На питання, хто вона по життю, вона каже: Юлія Семенова, мама двох дітей. Раніше маркетолог, сьогодні реалізую проекти мого чоловіка, який загинув на війні. За цими словами дуже багато емоцій, історій та болю. Але, як зазначає Юлія, був момент, коли вона обрала жити.
Максим це така людина з активною життєвою позицією, з мега насиченим життям, з купою різних проєктів, з власними цінностями і відчуттям того, як повинен бути влаштований Всесвіт. І для такої людини, як він, це було дуже, ну, зрозуміле рішення, і, і інакшого, мабуть, що і не могло бути. Не те, що мабуть, що. Він мені сказав, що по-інакшому я не зможу. Ти можеш сказати все, що завгодно, але буде так. І у таких у принципових моментах з ним було дуже важко сперечатися з будь-яких приводів. І а, на його думку, а, основна його думка полягала в тому, що о, саме основне, що є цінність така, яку мають українці, це свобода. І е, свобода робити, що ми хочемо, свобода нашого вибору. А, і ніхто не може е, нам вказувати, що нам робити.